Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий настрільний епічний бій на STB-1. Танчик цей дуже класний, мені подобається, в нього всяка там гідропневматична підвіска, трошки броньована башта з обличчя, і в цілому він цікаво виглядає. А ще дуже гарний ДПМ, тобто накидає він дуже прикольно і дуже швидко, і пульки непогані. Єдине, що якби в нього ще як у Леопарда були підкалібери, а не кумулятиви, тоді взагалі був би дуже імбовий танчик. А так здалеку він трошки гірше влучає, бо снаряди летять довше. Але це не така вже й біда. <laughs> Гірше, коли от такі союзники не дають стати тобі на позицію на своїх бачатах. Ну таке буває. Наш сьогоднішній танкіст wg 526 клана ББУ приїхав сюди на позицію, але тут іначе медом помазано і всі бджілки позліталися. Щоб не сказати трошки гіршу асоціацію, але я думаю, ти і так зрозумів, хто на що злітається дуже часто. Але що маємо? Що маємо? В нас мапа з дирижаблем, бій 10 і 9 рівні. Не все так солодко, не все так просто, як хтось може подумати. Бо це World of Tanks, тут завжди якась фігня. <laughs> Що не день, он до Є4, не спи, не спивак, давай Є4, він тупить. Я маю на увазі Є4. І так, і влучає в нього ББшка, ББшка летить швидше трошечки. Розробники, я так розумію, спеціально знизили швидкість польоту снаряду цього танку і спеціально дали йому кумулі для того, щоб він не конкурував з Леопардом і хоч якось зробити його не таким імбовим. Бо якщо б то чи пульки швидко літали, це була взагалі люта тачка. Вже, до речі, на 1200 дав асисту з каточка Є4 і на 734 настріляв, начебто ще нічого не зробив, а вже 2К сумарки має. От такий молодець наш боєць, але якщо ти вже захотів кудись перемикатись, ти не поспішай, бо в кінці буде цікаво, як завжди настрільно, епічно, бо там буде, побачиш, що там буде, бо, як скажу, буде нецікаво. І так, Мауси 121 наші отримали, пів команди нашої з'їхали сюди на дирижабль. Їй богу, не знаю, що вони там виловлюють. <laughs> З такою кількістю ПТ у ворожій команді це така собі позиція, краще б вони першу, другу лінію, напевно, штурмували. Так, перемкнувся на кумульок і не залітає фошу, куди могло залетіти. Що доволі дивно, бо доволі часто туди фошу в піпку залітає.
Так, поки що не знаходить собі такого гарного місця, щоб постріляти, і трошечки страшно, бо там чарфутюр ще по центру катається. Може підсвітити, от бачиш, та і ті ПТХи можуть підсвітити, а там ще є четвертий не вмер. <laughs> А він, я думаю, дуже сильно образився на нашого СТБ. Отже, шкериться. Поки шкериться тут по кущах, немає якоїсь локальної переваги, я б навіть сказав би навпаки, можливо, СТБ-сі треба було би якраз туди до четвертого переїхати. Щось він собі думає або в носі длубається, хто знає, якась мінімальна пауза, ось він дочекався, доки з його позиції всі роз'їдуться, бо вона вже безперспективна, як то кажуть. Важко звідти буде щось ще настріляти, і що? Наш ВАК 526 попер звідси. Довго-довго, як на мене, він тут очікував. Швидше за все, треба було їхати раніше в іншу сторону, але, як то кажуть, краще гірше, ніж ніколи. <laughs> Кажуть пізніше, а я кажу краще гірше. Ой, що попало, Юрчик трендить, ну таке буває, коли довго язиком мелиш, то з нього потім вилітають всякі незрозумілі тобі слова. А як кажуть, дятел не горобець, да? <laughs> Ой, він не просто вилетить, а ще й настукає. Ой, таке. Коротше, 263 вбив нашого вафентрагера і якби знизу вже не дуже гарно. Не залітає кумуль. Ну це Т-95, в неї не часто все залітає, бо вона досить броньована, там ще й борти є, і камінчики, які заважають стріляти, не став вже давати третій постріл і попер в кущі. Попер в кущі, треба сейвити Е4, хоч якось. Вон до Безеха на центрі до Е4 приперлась, і це дуже солодка мішень для нашого СТБ, бо що, бо броні в Безехі немає. Ну, майже немає від наших підкаліберів. Ой, в щоку залетіло. Трошечки, я ж кажу, трошечки не вистачає точності і наведення, і швидкості польоту снаряду для того, щоб цей танчик був просто люто імбовий, я маю на увазі СТБ. Ну, як я вже і казав, спочатку вбив, в нього були такі пульки, як Леопарда, блін, би якби він ту безеху просто... Ну, він і так з неї просто знущається, давай казати відверто, вже 1000 хпшок в нього лише залишилось, і йому, бідному, немає куди діватись. Він, до речі, не знамо, що поперся дупою назад, думав, що так врятується, краще б вже вниз кудись падав, підтискався під якийсь камінь, щось таке робив. Довисвічує, щоб добити. І нарешті перший фраг зробила наша СТБ, і вже 5000 майже сумарка. 5000 сумарка, і треба щось робити, бо рахунок 6-8, і це, як то кажуть, ще не перемога, ще не фінал.
Ще кіт тільки лапу підняв. А яйця ще сухі. <laughs> Ой, такий сьогодні у мене гумор, ну, таке буває. Так, Еміль другий, його там десь і в башту інколи можна кумульом пробити. А можна і не пробити. Того, напевно, не став ризикувати, підсвічує. Хоча по хпшкам вже пише індикатор нам, що перевагу і бат стоїть від'їхати від куща. Бат помиляється, дуже довго він думає, дуже довго думає бачат, бо треба було одразу тікати, як тільки отримав лампу, і ще й артою йому накинула. Невідомо, де Чарфутюр і є четвертий, і ворогів ще і артилерія є. Так, і вони можуть бути як на центрі, а можуть і не бути там на центрі, тож того сильно нахабно не грає, просто від кущика. Просто від кущика не світиться, б'є Еміля по обличчю, доки вороги, от якраз я й казав, є четвертий забрав 263, а це означає, що він десь на центрі саме туди пікає на мартовод. І Бачатундо, чого ти на нього не дивишся? Щось задумався. Задумався наш герой. Ну, таке буває. Так, підсвічує і не поспішає, бо тут вже нема куди поспішати, бо в меншості наші зелененькі товариші, в меншості наші танкісти, і їм треба стояти, просто тримати оборону, доки артилерія має можливість хоч якось накидувати по ворогам, хоч якось розмінюватись. І ще в нас 121 бій, от там стоїть в кущах за артою далеко. Що ж, всі повстали, Чарфутюр. Чарфутюр проскакує по річці. Неочікувано то він робить, і бат поїхав на гору. От бат дуже сильно помилився в цьому моменті, дуже сильно, він же ж знав, де стоїть СТБ. О, оце був промах, оце був промах ББшкою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оце може дорого коштувати. Еміль просто... А, він просвітився. Просвітився, можливо, від Еміля, коли стріляв, а можливо, і від Чарфутюра ззаду. Тепер вже треба, як то... Ой-ой-ой-ой-ой, як він отримає. Як він від усіх отримає, але Еміль, походу, вже без пульок. І не пробиття, йолки-палки, як я це люблю. Як я це люблю, це ж wargaming, ще Чарфутюр по дупі настрілює. Тут три барабани зібрались навколо СТБ. Ой, біда, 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 кажуть я в Китаї, да? <laughs> Коли танк твій підірвано, вони кажуть, біда, біда. Так, ладно, це я жартую. Але що робити? СТБ-ха залишається тут наодинці з ворогами, бо зараз ще й арту мають добити.
Саме так, 5 ворогів залишилось, 183 хп і поламана гармата. І от грай з цим як хочеш, так і грай. Бо це World of Tanks. <laughs> Тут завжди така фігня. Ой, просто така фігня, малята. Ну що ж, наш герой, наш Вах 526 поїхав брати Колобанова. Бо лише він це може зробити в цьому бою і чом би, як то кажуть, і не взяти. Нічого він тут не бачить. І хоч більша частина команди дуже сильно побита, залітає в чарфутюра, арта. Ой, як щастить, як щастить, що вона маже. А могла вмазати, нема, в нього ж гармата побита, але він з поламаною гарматою дає два постріли ззаду бача, треба розвертатись. Нарешті поремонтував гармату, бат запісяв. Бат запісяв свої штанці і не поліз добивати, бо в нього 181 хп. А в нашої безехи 183, ну я так розумію, в бата пульки закінчились, бо він стріляв ними раніше і, походу, тепер стоїть на барабані. Я думаю, така думка і в голові нашого танкіста. Він же, до речі, дав більше 8 тисяч сумарної шкоди, 6200 настріляв, і 3 фраги йому ще треба зробити 4. Для того, щоб не впасти обличчям у болото, а, як то кажуть, трошки напичкать. Бат, походу, втік дуже швидко, бо він вміє. Він вміє, він може, він практикує. Нам везеха стала на захоплення бази. Ай-яй-ай-ай. От було би смішно, якби він тут ще й перекинувся. Так, і складно, складно, бо вони всі фіг знає де. Нема жодної інформації, окрім того, що на базі стоїть везеха. До речі, вона звідси світиться. Якось вона дуже, дуже негарно для себе стала. Але, ой, є четвертий. Є четвертий просвітився, а ми ні. Це взагалі законно. Бат ззаду їде, він нас підсвічує. Але треба вже забирати є четвертого. Бачат, що бачат? Бачат попер вперед. Походу, взагалі не побачив нашого героя. Ну, що поробиш в епічних боях без морепродуктів зі сторони червоної команди ніяк. Бо як же ж ти вб'єш дофіга людей, якщо вони гарно грають, правда? Я, до речі, ні разу не бачив, щоб хтось дуже багато настріляв, дуже багато фрагів зробив чисто на скілі. Ні одного разу, бо коли ти на скілі проти тебе на скілі, то там швидше за все твій танчик закінчується так само швидко, як і інші, при рівних умовах. Так, бат попер назад в замок, і там в дірочку, варочку можна йому дати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бачат сьогодні напомилявся просто скрізь. Ну, написано, що він Apple. Ну, Походу, ще недозрілий. <laughs> Недозрілий Apple, ще йому треба зріти, а наш герой вже зробив воїна. Просто вже зробив воїна, просто витягнув все, що тут можна було витягнути, і поїхав дотягнути, як то кажуть, рібку до фіналу. Бо залишилась ще британська американська артилерія, десь вона там або ззаду, або в куточку, щось вона там намагалася стріляти. А хоча два фраги зробила, ну тоді може й молодець. Подивимося в результатах, подивимося, наскільки арта була молодець. Але фішка в тому, що якщо вона молодець, вона може шотнути нашого танкіста. Бо в нього всього 183 хп, а це достатньо мало, але вона, напевно, не стоїть там, де можна було би стати. Вона бачком стоїть і чекала нашого героя взагалі з іншого напрямку. Ну, не прочитала, то й не прочитала. А ми поглянемо на оці фантастичні результати. Майстер, Костолом, дуеліст і ще оця медалька, яку я завжди забуваю. Колобанов, танкіст-снайпер, основний калібр і, звісно, воїн. 7 фрагів, 7200 настріляв, ще на 2000 майже дав розвідної інформації. І нормально так накидав більше, ніж два мауси разом узяті. Майже більше, ніж ці три <laughs> танкіста разом. Так, а що там ворожа арта, хотілося подивитись? Небагато, небагато дала. На 1000, але два фраги зробила. Хай буде так. В мінус війшов навіть з прямакаунтом, бо на золотих снарядах грав, там пайочок, всі діла. Але ж ваг 56 заробив мою вподобайку і мою гарну оцінку. Сподіваюсь, що ти також подобав цей бій, підписався на канал Юрко, щоб не пропускати цікаві і настрільні бої, а також приходити на вечірні стрімчики, де я тебе і чекаю. Заряджай на позитивний гарний настрій, щоб тобі перло скрізь і всюди, в позитивному сенсі, і до зустрічі. Хай щастить!